Забуте космічне зіткнення було заховано в музейних осколках скла. Забута катастрофа, як осколки скла розкрили таємницю космічного зіткнення одинадцяти мільйонів років тому. Ми живемо в епоху, коли космічні загрози здаються чимось далеким і гіпотетичним, завдяки зусиллям NASA та інших космічних агентств. Однак, історія Землі свідчить про те, що зіткнення з астероїдами – це не просто сценарій з науково-фантастичного фільму, а цілком реальне і періодичне явище. І ось, недавнє відкриття австралійських і французьких вчених, засноване на аналізі музейних тектитів, пролило світло на забуту катастрофу, що сталася приблизно одинадцять мільйонів років тому. Це подія, яка, ймовірно, залишила глибокий слід в еволюції нашої планети і, можливо, навіть вплинула на розвиток життя. Тектити – це особливі скляні утворення, що утворюються при зіткненні астероїда із земною поверхнею. Висока температура і тиск, що виникають в момент удару, миттєво плавляться гірські породи, які потім швидко остигають, формуючи ці дивні і цінні об'єкти. Знахідки тектитів не такі вже й рідкісні, але аналіз їх хімічного складу та віку дозволяє вченим реконструювати картину стародавніх космічних зіткнень. У Південно-Австралійському музеї в Аделаїді зберігається величезна колекція тектитів, які довгий час вважалися частиною австралазитів, найбільш поширеного типу цих утворень, що виникли в результаті зіткнення, що сталося близько вісімсот тисяч років тому. Однак, ретельний аналіз, проведений командою Анни Мусоліно і її колег, виявив групу тектитів, значно відрізняються від австралазитів за хімічним складом і віком. Цей момент змусив мене задуматися про те, як багато інформації може ховатися в найнесподіваніших місцях. Музейні колекції, які часто сприймаються як просто сховище артефактів минулого, можуть стати ключем до розгадки великих таємниць нашої планети. Уявіть собі, скільки ще забутих катастроф і геологічних подій можуть бути замкнені в цих стінах, чекаючи свого часу, щоб бути виявленими і проаналізованими. Визначення віку цих незвичайних тектитів десять цілих вісім десятих мільйонів років стало справжньою сенсацією. Це на мільйони років старше, ніж інші австралазити, і вказує на те, що вони утворилися в результаті зовсім іншого зіткнення. Назва «Анангіти», запропонована командою вчених на честь аборигенів, які проживають в регіоні, де були знайдені ці тектити, це не тільки данина поваги місцевій культурі, а й нагадування про те, що історія Землі тісно переплетена з історією людства. Цей випадок демонструє, наскільки важливо враховувати місцеві знання та традиції при проведенні наукових досліджень. Аборигени, які жили в цьому регіоні протягом тисячоліть, напевно знали про існування цих дивних каменів, можливо, навіть приписували їм якусь містичну силу.
Враховуючи їхні знання про місцевість та геологію, можна було б отримати цінну інформацію, яка могла б допомогти у пошуку кратера. Але де ж впав цей гігантський астероїд, який породив анангіти? Вчені, ґрунтуючись на хімічному складі тектитів і геологічних особливостях регіону, звузили область пошуку до ланцюжка вулканів на Філіппінах, в Індонезії і Папуа, Новій Гвінеї. Це логічний крок, враховуючи, що хімічний склад анангітів вказує на те, що їх материнська порода знаходиться глибоко в земній мантії, а вулканічні регіони – це місця, де мантійні породи піднімаються ближче до поверхні. Однак пошук кратера в вулканічно активній зоні – це завдання не з легких. Круглі структури зустрічаються скрізь, зазначають дослідники. І дійсно, вулканічні ландшафти часто рясніють крутими формами і отворами, які можуть бути помилково прийняті за кратери. До того ж, ударний кратер міг бути похований під шарами лави або зруйнований ерозією за мільйони років. Цей факт підкреслює складність роботи вчених геологів, які намагаються реконструювати події, що відбулися в далекому минулому. Їм доводиться працювати з фрагментами інформації, які часто суперечать один одному, і робити освічені припущення, засновані на логіці та наукових знаннях. На закінчення, відкриття анангіїтів – це ще один доказ того, що наша планета знаходиться в постійному русі і піддається впливу зовнішніх сил. Космічні зіткнення – це не просто абстрактна загроза, а реальне явище, яке залишило незгладимий слід в історії Землі. І, можливо, подальші дослідження музейних колекцій і геологічних даних допоможуть нам розкрити ще більше таємниць про минуле нашої планети і краще підготуватися до майбутніх космічних загроз. Важливо пам'ятати, що вивчення історії Землі – це не тільки наукова задача, а й спосіб краще зрозуміти своє місце у Всесвіті і оцінити крихкість нашої планети. Я впевнений, що майбутні дослідження, спрямовані на пошук нових анангітів та аналіз їх хімічного складу, дозволять вченим отримати більш повну картину катастрофи, яка сталася одинадцять мільйонів років тому. І, можливо, це допоможе нам краще зрозуміти еволюцію нашої планети та підготуватися до майбутніх космічних загроз. Ключова думка: забуті осколки скла можуть містити ключі до розуміння забутих космічних катастроф і еволюції нашої планети.